Все?
Постамент пустий був без ключа. Ну там по лору, по-моєму, щось десь, типа ключ пропав чи щось таке.
Ого, <laughs> ебать.
Я сама стріляв.
Це, конечно, жорстко. Що ми, Серега, без тебе робили?
Все те саме, ти не знали, ну як я знаю, так і до цього б не знали.
Двері! Я не встиг!
Це типа як з утра на маршрутку, да, типа, хто успів, той уїхав.
Да, нахуй. Як бабулька там в дверях закрита. Анімірується. Це йде.
А не дебілуються. Ти жорсткий.
Та, бля. Сука, ну ебать, тут ебаться.
А сюди можна заскочити, застрибнути наверх сюди? Мене не пускають.
Серега, думаєш, ну нахуй там. О, бля.
А ці сипляться, блядь. Бля, я думав, це Жека бігає, а це цей безголовий чувак.
Ну, та разниця почти немає, якщо чесно.
Блядь, ще й гарпії тепер літають. Та за що вас скільки?
Фух, мені нравится, як динаміка піднімається, прям так кайфовенько стає.
А вже ж, да, ми вже почти до кінця дійшли. Ну як почти, ще декілька уровнів.
Це прям так класно.
Но вже.
А скільки вообще, то есть, після цього що йде? DLC якесь?
Не, по-моему, друга следующая часть это після цього.
Second Encounter?
Да.
Второе прийшлось.
Угу.
А де в другій часті ми?
Угу. Що?
Ладно, побачимо.
Там побачиш ти все, не парся. Там вона поярче буде.
Прикольно.
Поінтересней містами. Та що будуть мінятися локації.
А третя теж кайфова, да?
Да, третя теж кайфова, але вона така зроблена, типа, трошки більш з упором на такий, типа, псевдореалізм, я б сказав.
Серйозно?
Короче, тут ось є.
Реалістично?
Що ти хочеш стріляти?
Ну да, типа справа і зліва є двері назад вернуться на ці платформи, на які ми не могли застрибнути.
А, гасті.
А Ігор досі тут в замісі. Ого, тут дуже.
У смысле, Ігор, підійшли.
Ну, нам, короче, надо наверх і сюди по сторонам. Я поняв, чого тут є двері за спиною. Андрюха, ти пробіг, у нас за спиною двері остались. З кожної сторони тут, поняли? З кожної сторони є двері кудись в сторону. Ну, чуй, давай підождемо же ж тих. Поняли ви, де йти? Ми з лівої сторони.
Вертаємося, Ігоре, ну давай до них вертаємося. Вони щось там. Ми пішли прямо, тут статуя якась.
Вертайтесь.
Ми з Ігорем.
Ну, і наліво, сразу і назад. Вийшли наліво і назад до нас.
Ага.
Ну ладно.
Ігор прибіг.
Іду, іду.
І ось двері, оце те, що ми, типа. Ну, нам треба все одно по сюжету в кожний із них зайти.
Та йди нахуй. Не ти двері закрились на напевно.
Так, тут он уже наверху, короче, хто самий снайпер наверху, он шаокани сидять.
Самий, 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 самий.
Ой, бля.
О.
Тут ось появились гарячі гномики, бля.
Гарячі гноми.
Після них така красива ця калюжа остається.
Угу.
Ніхуя себе.
Лава. Лава, пушка, лава, мед. Лавіка, вертолет, бомба, пуля. Ладно. Російська музика у нас заборонена.
Ладно, ну, ця хуйня.
А?
Це якусь хуйню таку розкос.
Яку хуйню?
Я не знаю, що це таке за рухомі платформи.
Ах ти ж, бля. Як я обожаю, як вони за углом спавнять, блядь, скелет. Так, хтось вже заходив отуди в зал, в двері в ті.
Не, я хуй знаю, де воно.
Обнаружен секретний склад боєприпасів Ігорем. Блядь, ну чого я не удивлен, що именно Ігор знайшов секретний склад боєприпасів.
Тому що Ігор гном. Я кнопку якусь знайшов, так? Я нажав.
Жму. А Ігор знайшов секретний склад боєприпасів.
О, я бачу, де він.
А я... А, він опустив потолок. Поняв я, ніфіга. Ігор, а що ти жав, щоб його опустити? Прикольно.
Натура гнома.
Що не жав, прийшов, воно там є. Я такий, ну, во.
Ну, я там був, щоб ти понімав, перед цим я там бігав і нічого там не опускалось.
Що скажи?
Побігав собі.
Тут заміс, да.
Та сука, блядь, ці кості. Заїбали.
Опа, тут є якісь вон патрони наверху. О, кнопку хтось нажав. Що далі?
Я нажимаю, не знаю.
О, трошечки якийсь лабіринт получає. У нас з Андрюхою зараз, наверное, флешбеки із цього, із Вілрока, блядь.
Звідки?
З Вілрока. Да, Андрюх?
Да.
Хтось нажав, блядь, десь.
Таке влетів тут, що таке.
Ага. Що за флешбеки з Європи там де по лабіринту?
Ні, там похожі локації в плані того, що бігаєш, блін. Так, нам, наверное, туди, де шукаємо. Там, ага, тут, наверное, мост надо опустити. Тут, наверное, рычаг. Ну, надо шукати, де він є. І, блін, я так отакою фігньою бігаю.
Я почав часто відписувати. Фух, може то що я з гранатометом?
Може. Та що таке?
Та як туди попасти? А, понятно. Тут якась кнопка. Нажати.
Нажимай.
Нажати. Ну куди? Ну ладно. А червоні ящики це до чого патрон?
Гранатомет той, що просто випльовує гранату.
Я поняв вже.
Просто. Опа, я знайшов якесь золоте серце. Походу, це один із.
Там зверху шалкан.
Чуєте? Ось на постаменті тут, де ми з Андрюхою. Тут ось якесь. Ну як знайшов, Андрюха його знайшов мені.
Я іду до вас.
Золоте серце.
Golden Heart. Where are you? Ага. Золоте серце, так і написано. У мене тут ініціатор став.
Що де? Ого. А що де відкрилося прямо видно, да?
Мене десь заспавнило вообще наверху.
Та ось ти біля мене.
Та біля тебе тільки, я не поняв, як я тут оказався. А, ну да, тут місточок.
Умер, мабуть.
Ну, я в тому плані, що як я сюди должен був добігти. Да, тут місточок. Все нормально.
Фу, блядь. Це прикольно тільки що поняв. Типа скорпіона завалили на возвишеності. І кусок його хвоста так в фізиці, короче, падає вниз.
Я, мабуть, бачив, да, я, мабуть, якраз дивився. Тут ось двері є.
Йдем?
А ну, спить. А це ми де вибігли? Це ми вибігли. Ага, я поняв. Це ми, типа, якраз shortcut іде назад. Чуєте, хлопці? Ми shortcut.
А, я понял, це туди.
А там якийсь золотий ключик, я дивлюсь тобі.
Де? Ми пропустили ще десь?
Золотий ключик.
Угу.
Де?
Там сітка, за сіткою закрито.
Ага, ну туди, по ідеї, туди ми доберемося якось з другої сторони, ну, я так думаю.
Нас...
Бо, ну, я не знаю, отсюда вроді нема туди ніякого ходу.
Ось де я стою, тут є сітка.
Я поняв, за що ти кажеш, я там був, бачив. Ну, по ідеї, отсюда, я не думаю, що ми доберемося. По цей. Ну, я так думаю. Нам треба назад вертатися і йти в похожу цю, в другі двері, коротше. Це shortcut ось іде в центральний зал, де ми сюди вже, типа, були. І тепер нам надо,
Так, ми тут щось знайшли.
короче, ви там знайшли ще?
Те, що нам надо було.
Да, ми ж серце золоте знайшли, по ідеї.
Так, а це що блистить ключ? Ну, точно це. Ну, ладно.
Я не уверен. У нас тут замес, хлопці, вертайтеся, бо у нас тут ужас просто.
А ви пішли в ці двері чи що?
Я ж вам показував, да. Чи ви не дивилися? Shortcut.
О,
Двері, там, де скорпіони твої падали, там далі двері йдуть. Знайшов?
поки ні. Ну, найду, мабуть.
Ну, далі йти по логіки туди, далі за скорпіонами йти, і там в сторону йдуть двері. По стрілці на нас з Андрюхою.
Я понял, йду по стрілку.
Тепер нам треба, бо нам зараз треба в другу сторону тепер ще зайти. Такий цей. Ще ж у нас є один варіант, як пройти.
Ну, взагалі тут, типа, ось я підійшов, сканіруєш і, типа, пишеться, що треба зробити. Ну, як подсказки є. По ідеї. Но читати їх не дуже хочеться. Я так по пам'яті пам'ятаю, що можна і без них проходити.
Нуб, нуб.
Та я просто думаю, як до вас швидше добратися.
Ти що, получилось?
Ну, все, ось добрався, дякую.
Ну, оце я ж оце так і зробив спеціально, що.
Жека? Ага.
А, ну.
А що, вони знайшли двері чи що? Пішли, ось в другу сторону.
Та ні, просто ускорение.
Ось все. О, статую розваляли. Ой, блядь. Я об Андрюху вдарив. Так. Та ж сама фігня, тільки в другу сторону тепер. А хтось тільки що. Чую. У-у-у.
Гранатів накидав. Куди йдемо?
Угу. Значить, в такій толпі тісно бігаючи ракетниця не самий лучший варіант, бо я тільки що об Андрюху, блін. Йому нічого, а я себе своєю же ракетою, читай, привели. Так, по ідеї, тут нам треба знайти тепер теж як. Ну, там ми серце знайшли, тут ще якусь фігню треба знайти золото.
Угу.
Хто побачить щось золоте. Возможно, навіть те, що було за решоткою. Те, що Ігор знайшов. Як варіант, воно должно привести нас, возможно.
Зверху скорпіончика. Король скорпіонів. А вони реально похожі на того чувака. Секретні гарматні бої.
Так і я про що кажу.
Да, похожі на того чувака.
На Дуейна Джонсона схожі капець.
Да.
Угу. Да.
Ігор, це ти опять секретні боєприпаси?
А треба, кстати, а це ще треба думати, в якому году вийшов Цар Скорпіонів і в якому году робився перший Сем.
Та мені кажеться, сам перший.
Тому що це, по-моєму, 2001, он, чи ці Шаокани наверху аж, не знаю де. Коротше, да, це начало, і те, і те начало 2000-х, по ідеї, там треба дивитися. Так, у мене 26 хп. Це погано. Все, враги кончились. Двері за.
Тут жизни дуже, дуже умовні, бо ти все одно вмираєш тут 1 300 000 разів за це.
Ну да.
Кстати, да.
Дальше.
Тут іноді проще стрельнути ракетниці собі під ноги, чим щось.
Собі, да, согласен. Ну, я вам читерство виключив, щоб ви, типа, після кожної смерті з фул патронами возрождалися. Так що патрони остаються.
<laughs>
Патрони остаються ті, які були. А то, я знаю, ви б аб'юзили, типа, стріляєш із пушки, кончаються, короче, пулі, последньою ракетою себе взривають, опять спавниться з.
Ну да. Це я помню. Грав я, короче, цей. Як я вдвоєм на першому своєму серваку грав на українському. І там, типа, на арені свої правила, там свої бутилочки, свої ці. І там був баг, що можна було юзати ці еліксири не тільки на арені, а скрізь.
Угу.
Щоб ви понімали, адміни даже, ну, тупо там такі охуєнні адміни, як всегда конкурси якісь придумували, приколи. І, типа, вони реально питали людей, типа, ну що, типа, виправляємо цей баг, чи хай таки буде. Всі такі, та ні, остався цей ключ. Так і оставили.
Прикольно.
Ну, ще один з самих лампових реально, ну, там, де адміни тупо красавчики. Тобто там хованки вони грали, типа, заходить адмін, превращається в якогось персонажа, і ти должен, типа, його знайти. Ну, типа, короче, в мене про воспоминання дохуя.
Шорткат. Вірю. Шорткат я знайшов, а це треба до постамента зайти, щоб подивитися. А тут ось теж сітка і засідка, а як? Туди ж не зайдеш, ніяк.
Болгарку несіть.
Болгарку, Ігор, де? Ігор, давай болгарку. Короче, на постаменті якесь золоте.
Я не брав, ви не казали сьогодні, я з роботи взяв.
На постаменті золоте перо якесь.
А сварка?
Забирай.
Ну, там ми, бач, знайшли золоте серце, тут золоте перо, ще осталось яйцо і ключик.
Двері відкриті. Які двері, да? Блін, а що тут? По ідеї ж сюди якось можна зайти. Ну, наверное, не отсюда. Так, короче, хлопці, шорткат отут ось справа. Ось, бачите, де я? Ось Андрюха за мною біжить, ось Жека, Ігор, я не знаю, де Ігор десь внизу носиться.
Бачу тебе.
Ігор, наверх піднімаєшся?
Ігор базукою під ноги стріляє.
Да, щас, він підожде, поки ми зайдемо, ось шорткат назад.
Ігор, можеш стріляти.
Ну, він, в принципі, логічно все робить.
Ну да.
А цей, я в следующий раз включу возрождаться на місці гибелі, і буде він, блядь, базукою собі під ноги стрілять, буде там, де там же ж і появлятиметься.
Та ні, ну це хуйня.
Я думав, то буде читерство, що, типа, ну, знаєте, щоб був якийсь челендж, що, типа, тебе откидують, бо ми з Ваней грали в Вілрок, а там
Да. А оказалось наоборот, блядь. Ну, а ви бачите, що ми, коротше, ну, наскільки це, скільки ми разом не грали, ми все время якісь аб'юзи знаходимо, ну, просто так. Оце що Форест грали.
відкрились двері наші. Коротше, двері відкрились, по ідеї, наскільки я помню, якщо зайти в ці двері, справа, зліва, може, треба шукати вход до тих закритих сіток. Коротше, ой, блядь, тут дуже жирно.
Я вспів зайти в двері. Поняв, дивись, що Форест не аб'юзили. Ліньки не знайшли аб'юз, типа, з цими, з виходом з гри.
Так вони це доволі базові вещи. Типа. А, я так, знаєте що, отут справа і зліва по ходу проходу до тих, що ми бачили за сітками, коротше, всяких ніштяків. Оце, по ідеї, вони, да? А може і ні, не знаю.
Тут можна аналізувати двері.
Да, і тоді воно напише, типа, закриті, що треба шукати, скільки ключів, якщо там якісь ключі треба знайти.
О,
Да, я знайшов одну оцю сітку. Да, коротше, Ігор, те, що ми знаходили, воно тут. А так ні, це не та, це якийсь другий зал уже. Блядь, бик заспавнився, йобан.
я взагалі хуй зна, де ви ділись. Де ти, куди ти йшов, вони показують?
Ми ж разом йшли наліво туди, а ти куди дивишся?
Я на центральний попробував.
Треба було дивитися, дивитися. Коротше, отут, от, по-моєму, тут уже нічого нема прикольного. Да, тут спавниться бик, як заходить.
І не було тут нічого.
Ну, там були, типа, жизни, і видно, що следующий зал, в який ти должен попасти. По ідеї, в другу сторону можна ще сходити. Да, в другій стороні ще є похожі, коротше, двері. Тут десь щось знайде. А де, підожди. Ну, я думав, це проход. А де? Блядь, надо що, це до дверей підходить і читати.
<laughs>
Зараз я вам покажу.
Ладно, я на 2 минути відійду.
Коротше, ключ. Пише, що треба ключ, і він десь недалеко. А недалеко це де?
Ого, може цей уровень час 06 проходимо.
А назад не випуска.
Ого.
Тобто нам треба знайти ключ. Ключ пише, що десь недалеко. Ну,